Ну тож так, всім привіт-привіт, і з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео, ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, погнали. Так, добре. Ось, ви, можливо, зараз питаєте, де я. Зараз я вам покажу, де я. Ось де я. На будівництві. Так. Можливо, ви спробуєте здогадатися, в якому я місці. Можливо, ви вже щось таке бачили у моїх попередніх відео. Ну так, ви поки що напишіть у коментарях, як ви думаєте, в якому я зараз місці знаходжуся. Так, так, так. А я знаходжуся у Києві. Так, в Києві в Майнкрафті. Добре. Ось тут такі, як ви бачите, в мене отака от міні-база в цьому мегакрані. Ми тут будуємо будинок. Так, з будівельниками я тут в цьому крані. Ось що в мене є за ресурси. Ну так, це ми. Ось я тут це маю потім туди покласти, щоб потім будівники, коли сюди вже долізуть, могли там трішки розбудовуватися. Так, ось в мене є інструменти, вогнегасник про всяк випадок, ноутбук, важіль, годинник, е, телефон, звісно, так. Звісно, в нас є телефон, календар. Та що ще у нас є? Книжка в мене є, суп такий, і та, звісно, що Кока-Кола. Так, поки що ми поспимо. Що сталося? Поліція? Де ми всі? Поліція? Де ми? Е, розкажіть, бо я не хочу. Тут все зникло. Е, поліція? Куди я з вами потрапив? Е, поліція? Негайно розповідайте. Мамочки, де це я? Мені це вже ой як не подобається. Дайте все. Так, ми поспали. Думаю, зараз ми спустимося униз уже та е, ну, дізнаємося, що нам далі робити. Ось так, як ви бачите, там є будівники. Будівельники. Так, ну і ми спустимося вниз та дізнаємося, що нам робити. Хух, так, я нарешті спустився. Ну, спускатися звідси було і не дуже то й швидко, ну, але, в принципі, ще нормально. Так, добре, побігли сюди. Ага. Е, десь там начебто мають бути ці е, наші будівельники. Ось де вони, так. Ага, де тут він? Так, не той, не той. О, ось де ви. Так, сер, слухайте, ну, е, то мені зараз потрібно з'їздити в місто, там, е, де закупити щось чи щось таке, так?
Так, ти маєш їздити в місто і подивитися, чи треба там щось купити, бо мені сказали, що потрібно поремонтувати деякі дороги.
Ага, добре, то мені їхати своєю машиною, так?
Так, їдь своєю машиною.
Добре, все, я побіг. Так, ось як ви чули, він сказав, щоб я глянув в місті, що там, як там, чи потрібно буде закуплювати е, ресурсів, тому що там сказали, що щось там нібито сталося з дорогами. Ага, так, поїхали.
Так, ось зараз я звідси вилізу. О, корівки. Так, о, тут дорога зараз, добре. Ось там моя машина, як ви бачите, через дорогу потрібно зараз буде дуже швидко перебігти. Швидко біжимо, поки тут ще ніяка машина не їде. Давайте, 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 давайте. Все, хух, я перебіг. Добре. Зараз я це викладу дещо в машину. Е... Ой-ой-ой-ой-ой. Для того, щоб мені не цей. Не нести його все інвентарі, бо це трішки важкувато. Так. Зараз я сяду в цю машину. Щось тут цій заїло, га? А що? Так, як ви бачите, від неї лишаються такі чорні плями, щось з нею не так. Щось там у цій машині потікло, але вже начебто е, більш-менш можна їхати. Так, давайте ну ми зараз з'їздимо сюди. Опа, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Чому я так і не навчився їздити? Не знаю, як мені після цього дозволяють сідати за кермо, але якось дозволяють. І, до речі, ви пам'ятаєте, як мене тоді поліція засунула на острів до терориста і сказали, що там відпочинок? Е, я би хотів би щось їм за це зробити, за той фейковий відпочинок. Так, друзі, я їм хотів би нагадати про те тоді, як я відпочив. Угу. Так, що з цією машиною не так? Щось нею постійно коїться всю дорогу. Так, такого в мене ще не бувало. Ем, так, ця машина якась дійсно, друзі, поламана. Її доведеться е, тягти на техогляд. Так. А це вже серйозно, бо вона якась поламана, вона не може виконувати всіх функцій нормальної машини. Так, секундочку, це що, світлофор? Ем, зараз отут уже потрібно зупинитися. Вибачте, сер. Ну добре, я щойно зробив якусь міні-аварію, але так. Е, ви бачите, що на цьому світлофорі не так? Ось це зелений. Звісно, але тут повинен бути інший колір. Так, е, давайте ну. Тут повинен... Та що ж це таке? Як це важко все це ремонтувати? Повинен бути смарагдовий. Це взагалі-то не моя робота лагодить світлофори, але... Ну, але взагалі... Ось так от. Я потім подзвоню в поліцію, що тут воно ще до цих пір не замінено. Вона би давно вони його вже мали б замінити. О, тепер краще. Ха. Так, я не знаю, та що ви ось ці всі дивляться? Дивіться, перша поліцейська машина, друга, а світлофора так і не замінили. Добре, добре, добре. Так, але мою машину, думаю, так, у мене точно заберуть права. Рано чи пізно їх точно в мене заберуть. Так, ага, все. Мабуть, я поки що цю машину не буду чіпати, бо в мене і так, і так заберуть права. Ось, друзі, що я вам ще хотів показати. Ходіть ну сюди, тут дещо є.
Так, зараз я вам покажу. Бачите оцю велику обсидіанову коробку? Напевно, вам цікаво, що це. Зараз я вам всім покажу. Ось, якщо ми прийдемося ось туди, це селянин. Так, це той самий селянин, якого я тоді ув'язнив у цю штучку. Але, ну, чого би його вони просто не затягли до якоїсь в'язниці, а тримають тут. Ну, це взагалі-то дуже навіть небезпечно. Ну, їм, напевно, всім на це все одно, те, що його хтось може викрасти. Вони думають, що ця обсидіанова коробка його захистить. Ну, але коли хтось захоче, він дуже легко, ну, так би сказати, зламає цю всю обсидіанову коробку. Мені здається, що е, якось це не дуже то й надійно. Ось ця вся обсидіанова коробка, краще б його ще було зверху обкласти якимось камінням, щоб хтось, той, хтось той, хто його хоче викрасти, не знав про наявність обсидіану. Так, щось тут не так відбувається. Моя машина ламається чомусь постійно. Так, ось, і, до речі, я тут маю зараз перевірити ці всі дороги, як вони тут... Е... Так, друзі, здається, я знайшов це місце, ви пам'ятаєте той дивний сон? Так, мені здається, що він прямо і вказував на це місце, де буде стільки поліції. Так, так, так. А ну, порозходилися. Ой, секундочку. Так, слухайте, ну, де ваш капітан?
Не твоє діло.
Я сказав, пропускайте, бо буде гірше. Я сам пройду.
Не можна.
Давайте пропускайте. Ого, скільки тут цієї поліції. Так, ідемо собі далі. Так, дай я пройду. Та не застрелю я вас поки що. Та я б на вашому місці так не наривався, в мене ж все одно знайдеться зброя. Ти капітан. Тепер слухай мене сюди уважно. Якого ти мене послав до острова на... з терористом і сказав, що то відпочинок.
Ти просто відпочив би і все. Там просто подивився б за терористом, нічого не сталося б, а так собі відпочивав би, а?
Звісно, якби ми так тебе запихнули до острова на селянина, і я тобі або до терориста під виглядом курорту, а потім він звідти вирвався б і своєю всією зброєю взяв, вистрелив по тобі. Слухай но, я втік з того острова, і більшість людей там ув'язнені твої поліцейські і охоронці. Міг би я б і тебе туди посадив би. Мені здається, ти щось задумав. Добре, та я сам піду. Добре, добре, йду, йду. Так, я все, я пішов. Друзі, як ви можете бачити, мені здається, що ця поліція щось там задумала. Так, вони щось не хочуть показувати, але питання, що саме вони мені не хочуть показувати.
Я зараз пропоную, в мене є ось така от штучка, тихенько до них підкрастися та підслухати все, що вони там будуть говорити. Мені здається, що той селянин там не просто так стоїть. І вони щось задумали ще тоді, коли мене відіслали на острів до терориста. Так, давайте ми зараз тихенько підійдемо ось сюди, давайте, давайте, тихенько, ось сюди, ось сюди. Я просто собі гуляю, я просто гуляю, все так. Просто пішли прогуляємося і давайте ось так от. Все, друзі. Так, тепер, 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 тепер. Ой. Добре, можливо, я трішки перестарався своїми розмірами. Так, але, ну, в принципі, звідси буде непогано чутно, що говорять усі. Ось так, ану.
Так, коли ми маємо звільняти селянина, це місце уже готове, щоб розколоти кристал. Я не знаю, думаю, скоро заберемо кристал, потрібно готуватися, коли ми його звільнимо, у нього є якесь там зілля. Так, це правда, оцей Сонік уже дістав, як він утік із острова.
Що? Ви це чули? Вони хочуть звільнити селянина. Це дуже погано, бо якщо вони його звільнять, я не знаю, що тоді буде взагалі робити. Він же ж всім тут помститься. В нього вони казали про якусь зброю селянина, що в нього є якийсь план. Швидко потрібно це розповісти усім, по-перше, будівникам. Ну тож так, я думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока. Зустрінемося в наступних відео. Так, я надіюсь, вони його не звільнять, бо нам потрібно швидко поспішати. Бо якщо вони його звільнять, це буде капець.